Представляємо вам новий календар на дві тисячі двадцять третій рік, який має назву, це такий девіз календара з духовного гімну України на слова Кониського, такий девіз календара «Боже великий єдиний нам Україну храни». От, на головній сторінці в нас обкладинці в нас Ісус Пантократор. От, січень місяць нас відкриває це е, ікона Різдва з Успенського собору Київ, Київсько-Печерської лаври. От. Ну і далі ці е, ікони, е, їх е, підібрали. Це ікони, які е, чудом, скажімо так, збереглися. Їх для нас зберегли е, і священники, і зберегли музейщики, от, музейні працівники. От, ікони унікальні. Вони унікальні і по, по своєму змісту релігійному, і е, от за кожною іконою стоїть історія, е, яким чином вона е, була збережена. От. Тобто це такий, можна сказати, е, музей е, в кожний дім, музей з духовними цінностями України. Тому що зараз якраз такий час, що випробування, ми проходимо випробування якраз на нашу духовну твердиню. І ікони, фактично, вони відображають оце е, любов, е, уявлення про Бога, любов до ближнього. Перший цей календар – ікона святих Варвари і Катерини. Ну, ми бачимо, що це ікони, це е, духовні, е, е, мистецькі і релігійні реліквії України. Це ті е, ікони, які зберігаються в фондах українських музеїв, які були врятовані е, з одної сторони якимось чудом, а з іншої сторони е, значить, стараннями наших музейщиків, наших е, краєзнавців, збирачів нашої культурної спадщини. Бачимо знамениту ікону з Балаклави. Це ікона святого Георгія Переможця, яка чудом була врятована і яка була вивезена в Маріуполь. От, але потім її е, теж ціла історія тут описується, от, як вона була збережена. Це е, різьба на дереві. І фактично це була головна святиня, святиня Георгіївського е, храму Балаклави. Це територія Севастополя п'ятнадцятого століття. І, можливо, навіть е, е, є така гіпотеза, що мого виду ікони якраз привозилися князем Володимира з Херсонеса.
От, рідкісна дуже ікона, а, от, це з Волинської області, тому що у нас ікони з різних е, регіонів України. Це е, рівноапостольний князь Володимир і е, його брати е, Борис і Гліб. От, і також якраз е, воно розміщено якраз в липні двадцять восьмого числа, це е, коли е, це день рівноапостольного Володимира, Великого князя Київського. У календарі різними кольорами позначені релігійні, скажімо так, релігійні дні, які відносяться до постів, до релігійних свят Святого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворець із житієм. Це тисяча шістсот вісімдесятий рік, місто Лебедин Сумської області. Така унікальна ікона старо, такого, е, старої школи іконопису. Це Дорогобузька ікона Божої Матері, кінець тринадцятого століття. Це в селі Дорогобуж Рівненської області. Ну і така теж рідкісна е, ікона, це апостола Андрія Первозваного. От, автором ідеї календаря був Біляшівський Микола Миколайович. От, і над календарем працювали, працював великий колектив. От, ми працювали два місяці, щоб видати оцей календар. Також в нашому музеї є теж ікони, це Святого Миколая. І ви бачите, у нас от, е, пробиті, пробиті осколками двері, але музей у нас вцілів. От. Так що бережімо. Тут є звернення таке про те, що ікони оточують нас не тільки в храмі, вони присутні в нашому житті повсюду, і найчастіше спілкуємося з образами Бога святих вдома. От. І е, такий заклик, щоб тож бережімо старі ікони, церковну старовину і любов наших ближніх.